Вперед. У когось це поїздка. Але ви можете нікому про це не говорити. Тобто, якби боятися, що ну, або зглазить хтось, або це не станеться. Чим серце заспокоїться? Самою собою ви тут хтось зміните образ, у вас з'явиться дуже багато планів, ви почнете їх здійснювати, ці плани. Ви станете, знаєте, такою жінкою, яка йде по життю. Королева жезлів, вона задовольняє свої плани. Це та жінка, яка може навіть легко переспати з чоловіком заради самозадоволення. І коли він їй потім не передзвонить на наступний день або взагалі відморозиться, для неї це все рівно. Оце королева жезлів. Це я вам так, на хвилиночку. Окей. Хто або що у вас на порозі? Ви знаєте, тут кажуть, що на порозі у вас може бути у вас якась ситуація, яка довго не вирішувалась, дуже-дуже довгий час, у когось рік, а може у когось і більше. Ситуацію, яку ви сказали, не буду про неї думати, не можу. І що ця ситуація? Тут ви в обмеженнях щодо спілкування і бачення по цій ситуації або з чоловіком, але ви отримаєте перемогу. Тобто, оце ваше мовчання в цій ситуації, оце ваше блокування цієї людини або ситуації дасть вам можливість отримати перемогу, і ви про це узнаєте. Це вже на порозі. Це чоловік прийде? Він планує, кажуть, поки що. Так, по справедливості прийде. Може навіть вам пропонувати руку і серце. Це коли справедливо, давай заключимо відносини. Так, хто або що до вас в дорозі? Дьявол. Майте на увазі, це буде якась покуса. Тобто дьяволом може бути і цей чоловік, це вже я з потоку кажу. Тому що не обов'язково, зараз я запитаю, дьявол – це коли, знаєте, по-легкому зробити бабла, вибачте за це слово. Це коли побачити чоловіка і зрадити з ним своєму чоловікові. Тобто спокуса, від якої важко устояти. А що це за дьявол в дорозі? Ви будете з ним боротися, з цим дьяволом? Так, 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 ви вже з ним боретесь. Це стосовно якоїсь ситуації або людини, яка вже вас розчарувала щодо емоцій. Це чоловік? Так, це той, з ким відносини вже... Це про того, що на порозі. Відносини вже закінчені по аркану смерть. А в чому дьявол тут?
Дьявол в тому, що людина по відлюднику, вона, можу вам сказати, що вона пройшла трансформації бо ви його обмежили в спілкуванні з вами. І людина йде до вас по магу. По якому магу? По магу аркан суд. Дівчата, ну це доленосна людина. Вона йде і по аркану суд, вона йде здійснити всі ваші бажання, і тут маг в гарному значенні. А дьявол тут про те, що вас дуже тягне до нього, і його тягне до вас. Тобто у вас взаємне тяжіння, і дьявол цим користується. Я правильно кажу, вищі сили? Так, чекайте, імператриця, людина вам запропонує народити дитину йому, якщо в фертильному ви віці. Тобто ви для нього особлива жінка, і ви про це дізнаєтесь. Тут і брак може бути пропозиція. Тобто, або у вас з ним є діти, ви жінка особлива, і вам буде ним запропонована пропозиція стати цією особливою жінкою, сісти на п'єдестал. Але майте на увазі, вас багато, а розклад один. Перевіряйте чоловіка на те, чи справді він здійснився. Для цього треба терпіння і час. Люди змінюються, але тільки коли вони самі приймають це рішення. Але ви знаєте, бо багато хто з вас поновлював відносини 100 разів, я роблю багато розкладів, але людина тільки говорила. А чому тільки говорила? Бо знала, що для вас достатньо тиждень за вами походити, квіточки поносити і все вже. Ви вже його вся повністю. Ні. Якщо повертається колишній, півроку, мінімум. Мінімум, дивіться на його дії.